Герой України Денис Дикий, позивний тренер, дев'яносто перший окремий полк оперативного забезпечення Збройних сил України на чолі з Денисом був одним із перших підрозділів, хто вступив у бій з російськими загарбниками на початку повномасштабного вторгнення. Саме Денис Дикий організував оборону Охтирки і завдяки злагодженим діям спільно з дев'яносто третьою окремою механізованою бригадою «Холодний Яр» ворога вдалося відкинути від міста.
Лідери бувають різні.
Ні, я не то, щоб добрий командир, я адекватний командир.
Є лідери, які за допомогою батога управляють своїм особовим складом, а є лідери, які йдуть попереду.
Вот руський мір горить.
Я був попереду перших завжди і, і є, і буду, я знаю це. Я віддав все долю судьби, в руки судьби, свою долю.
Ну, інженерним полком вступати в бій – це так собі затія. Ну, тому що це підрозділ, який ставить міни, знімає міни, наводить переправи через мости. Це підрозділ, який не веде бойові дії, а забезпечує ці бойові дії. У них немає бойової техніки, у них спеціальна техніка, яка там не, не стріляє, не вбиває, а маскує, риє, там ставить міни, міст може зробити. Ну, така у них техніка.
Саме більше, що в нас було, це кулемет там, сім шістдесят два. Ну і, звісно, наші інженерні боєприпаси.
Ну, на Сумщині, я думаю, вони точно першими після прикордонників у бій вступили, а навіть раніше, ніж ми.
На той час був командиром полку полковник Дикий Денис Леонідович. Дуже грамотно організував оборону міста.
Ну, я командир. У мене, у нас вибору нема. Було таке розпорядження, і зрозуміло, що я там був самий головний під час цих бойових дій. Мені повезло, що я керував таким підрозділом невеликим, навченим, мотивованим. У нас свідомість зовсім змінилася особового складу.
Не тільки ми, на підмогу прийшов батальйон дев'яносто третьої бригади, тяжке озброєння, і вони разом з нами вели оборонні бої міста.
Тот батальйон, яким командував підполковник Сліпко Олександр, позивний Барсук, дуже відважна людина, спокійний, зважений командир. За ним особовий склад батальйону йшов, виконував всі. Я не, не думав, що батальйон втримає таку навалу.
Ну, інформації було дуже мало тоді. Інформація, ну, вважайте, інтернету нормально не було. Інформація йде з усіх сторін, вона дуже різна, про там тисячі танків, мільйони літаків і так далі і тому подібне. Ну, багато панічної інформації було з різних сторін.
Через п'ять годин після того, як вони перейшли кордон, вони вже були в Охтирці. Ну, я прийняв рішення стояти і не пропускати. Ми для цього і військові. Щоб не дати пройти противнику вглиб країни. Завдяки нашим мисливцям, які проживали в прикордонних районах, вони доповідали мисливцям з Охтирки, от, і вони мені напряму. Я знав вже склад колони, першої цієї колони. Потім я вже знав склад іншої колони, тої великої, де порядка п'ятсот одиниць техніки йшло.
Ми зробили засідки. Мінні шлагбауми поставили, тому що у нас мін, слава Богу, було достатньо. На всіх дахах, на церквах, дахах будівель стояли стрілки з ер пе ге. Їх було порядка тридцяти-сорока поставлені тільки на дахи. Я вже не кажу про те, що вони в засідках стояли. Я знав, що прийде дев'яносто третя бригада, і у нас ми не покинуті там одні. Прийде дев'яносто третя бригада, вона повинна стати на рубіж і буде з нами поруч. І в них є вся, всі можливості воювати з противником.
Попросив дозволу, щоб я став саме на околицях самого міста, щоб ворог не зміг там просунутися. Ну, щоб зберегти, що, що хоч уже під нами є, щоб зберегти його і все.
Вот руський мір горить.
Сейчас тут может... О, не обугленный. Гуляш с картофелем. О. семнадцать семьдесят восемь, пятьдесят.
Йшов передовий загін, або командний пункт дев'яносто шостої розвідбригади першої танкової армії їхньої. Йшли так нахабно, без розвідки, маю, ну взагалі, так, колоною йшли, думали, що їх тут будуть зустрічати. Вся інформація про командирів військових частин Сумського гарнізону, включаючи мене, там все, де воював, де вчився, які там нагороди, де родина, все було, у них вся інформація була повністю.
Вони знали, що там дев'яносто перший е, Охтирський полк, інженерний полк, і розуміли, що в інженерному полку на озброєнні немає ні танків, ні артилерійських систем, ні протитанкових засобів, немає зовсім нічого.
Едет еще одна колонна. Видны обычные пехотинские. Грады едут. Перед этим проезжали бэ тэ эры и танки.
Я думаю, так, вони думали, що ми не будемо чинити опір. Ну, наприклад, у нас там тридцять Б М П в тому батальйоні, а там їхало двадцять танків, купа потім ще іншої техніки. Ну, вони думали, що ми просто злякаємось і не будемо з ними воювати.
Геннадьеву привет! Идем на укропов.
Как настроение? Во!
Тому що вони були налаштовані е, пройти без е, ніякого спротиву що військових, що цивільні їх повинні були зустрічати, на їхню думку, з квітами, з подарунками, з хлібом, з сіллю. Але вони зрозуміли, що насправді це зовсім не так, ніхто їх не жде, ніхто їх не кличе. Навіть таке місто, яке знаходиться не так далеко до кордону, як Охтирка.
Ми їх сюди не звали, не просили. А це зараз будемо угощати коктейлем.
Консолідація населення в той період була в Охтирці і Сумській області дуже міцна.
Місцеве населення проводило розвідку, давало нам інформацію, годувало нас, одягало нас. Ну, ми перші два тижні жили, жили за рахунок міста Охтирка, можна так сказати.
У них був план, ми так вже потім розуміли, відрізати от Харків, Полтаву, от, оцю частину, оця групування, яке заходило через Сумський кордон. Другий день вони все намагались пройти, був танковий бій такий серйозний, півдня вони там молотилися. Вони нашу частину накрили і частину міста з ураганів. Літали три рази на добу, вдень, в ніч, зранку скидали бомби, навіть використовували кулемети. Так низько, низько вони літали, що перший літак, який розвертався над частиною, над парком частини, вели бій, по ньому, ну, вели вогонь з автомату. Тому що не було в нас е, таких засобів протиповітряної оборони. Ну, це ж які там другий, другий тиждень війни почався. Я звернувся до командувача, до генерала Мікаса, він нам виділив е, стінгери.
So you're gonna step up, you're going to insert your B C U or NiCad, activate Clear Blue Sky.
Ну, в той час, поки вони там до нас їхали, ми вже проводили заняття з допомогою Ютубу і хаб-каналів, там, Телеграма, як користуватися стінгерами, і сапери стали ПВОшниками.
Взаємодії з ними ми вже тримали оборону, і там, де нам треба було ставити загородження, вони там ставили загородження, переправу вони робили нам а, на той берег Ворскли, коли ми вже в Тростянець заходили.
Артилеристи говорять, що вони боги війни, піхота – це вони тільки вперед, десантно-штурмові війська – це краще, ніж піхота. Ну, тобі ж, знову ж таки, кожен говорить, що вони найкращі. Я не ставлю це під сумнів, але говорю, що інженерні війська стоять поруч з ними, пліч-опліч, і так само виконують завдання безпосередньо бойові.
Смак перемоги ми відчули, нахапали там багато цих трофейної техніки, яка досі використовується. І ну, це і не тільки ми, це вся бригада тоді вистояла на всіх рубежах і відкинула противника трохи. То ну, ми зрозуміли, що ми можемо набагато більше, ніж ми думаємо.
Чудеса. Тут чудеса, це правда, але з часткою професіоналізму. От. І на третій день вони вже зрозуміли, що вони нас так просто не візьмуть, і вперше в Україні під час цієї війни по військовому містечку було застосовано їм авіаційне озброєння. Було дві ФАБ п'ятсот з термобаричними насадками.
Охтирка.
Вони дуже багато наробили шкоди в Охтирці, ну, в дома потрапляли. Ну, я не кажу вже про нашу частину. І взагалі стерли з лиця землі частину, залишився там кусочок парку, так невеликий. І, і все, решта, ну, частину повністю розбомбили. Ми перші, ті, хто прийняли бій такий, ми перші, хто по нам авіаудар нанесли такий. Ну, і ми перші втратили людей, які навіть не тримали зброю в руках, а просто готували бійниці в тій казармі, щоб вести бої в місті. І вони там загинули.
Я взагалі всіх, в принципі, в полку знав е, до мобілізації кожного, як звати по імені, це нормально для командира, який живе особовим складом. Повірте, я дуже часто згадую е, прізвища, імена е, тих хлопців, дівчат, які загинули. Тому що дійсно це найкращі люди, найкращі. І коли все так е, трішки стихло, я прийняв рішення, я обіжав е, майже всі родини загиблих, дивився в очі батькам, дружинам, дітям і розповідав правду.
А тим паче полк він маленький, там всі один одного знають, багато місцевих там служать, я так впевнений в цьому, служать цілими сім'ями, там якісь військові династії, у них там було такі випадки, що і батько, і син загинув, там, там двоє братів загинули. Ну, коли командир це пропускає через себе, то це досить негативно впливає на моральний стан.
Ну, це саме най- найтяжчі для мене, для мене часи були. Ну, якийсь свій осадок залишили в мене в серці, да, і я постійно про це пам'ятаю. Ну, от, але це, навіть коли ти абстрагуєшся від цього, все одно воно приходить, воно з тобою буде жити завжди. Цього забути неможливо. Я не вважаю себе героєм насправді взагалі. Тому що для мене герой – це той, хто виконав завдання особисто, там, там куча літаків підбив, там куча особового складу там, противника, щось виконав таке самостійно. Це для мене ці герої. Я не вважаю цю зірку моєї, моєї особисто. Да, це особовий склад полку. Да, мені всі кажуть, ну ти ж там організовував, ти ж там їх вів за собою. Да, питань нема. Але це наша спільна нагорода. У мене є бойова нагорода одна, орден за мужність третьої ступені чотирнадцятого року. От то справді мій орден, я там був керівником одного підрозділу невеличкого, і я там приймав рішення, і врятували ми і поранених, і вийшли з бою. То орден за дійсно мужній вчинок. Є нагорода, якою ти пишаєшся. Цією нагородою не пишаюся, тому що є, дали, дали мені, е, я не знаю, ну, дали, керівництво оцінило, да, і дали мені цю нагороду, але це спільна нагорода для мене. Я це всьому свого складу сказав полку, що це наша спільна нагорода, і кожен з вас частинку цієї зірки має теж.